Ми сьогодні замовили психолога з великого міста з хорошим досвідом. Він прийде сьогодні повідповідати на ваші запитання, а ви їх обов'язково позадавайте, щоб нам було про що говорити, щоб я знала, що вас цікавить. Зараз зустрічайте його. Здравствуйте, собака. Здравствуйте вам. Привет, дружок. Привет, красавчик. Да, це ж наш мил... Ай, да, хорошо. Да. Ай, да це ж тоже наш милаш. Встречає красивого психолога з города. Вот, да, да. Здравствуйте вам, всем привет. Хорошо. Здрасте. Прибула з города, вища кваліфікація, три сертифіката, опыт 25 год, всі собаки мене слухають. <laughs> Значить, насправді, з чого починається? Коли приходить до вас кінолог, він задає питання, що ви хочете від собаки, що ви хочете, щоб вона робила, що ви хочете виправити, що ви хочете покращити, як ви бачите цю ситуацію і як ми будемо це робити. Отакі питання. Так? Чи є ще якісь? І тоді починається якась робота. Так от, може, хтось працював з кінологами, може, хтось хоче попрацювати з кінологами, <laughs> може, ще якісь ситуації, про які ми будемо розказувати обов'язково з цими питаннями чи без цих питань, бо я вже бачу, взагалі питань багато. Не тільки по нашим собакам, бо хтось хоче і про своїх навіть розказати, можете теж розказувати. Але давайте для початку цього всього знайомства позадаваємо, бачите, позадаємо питання. Це буде саме класно і саме правильно. Позадаємо питання по поводу, що ви хочете побачити, що ви хочете, я не знаю, почути, як ви бачите ситуацію. І можете розказати про своїх собак. А ми ж починаємо перший урок. Значить, це, давайте навіть не урок, а я б сказала, це якісь історії будуть у нас, історії про собак, якось чи щось таке. Всі хочуть знати, хто такий кінолог. Кінолог – це та людина, яка вчить власника собаки поводитись йому із собакою. Іноді показує собаці, що йому можна, що не можна, і потім пояснює людині, хазяїну цієї собаки, як далі підтримувати і покращувати цю ситуацію. Ми в нас вдома, ми любителі, ми ніколи не будемо спасателями, ми ніколи не будемо захисниками, ми ніколи не будемо нападателями, не нападателями. Просто двір із собаками, які просто живуть. У нас немає собачої роботи, яка би була, наприклад, Такою, коли ти виводиш собаку, їй треба вже працювати. Тож почнемо з того, що ми оприділились, ми просто любителі собак, де нам не треба. Ми ще, до речі, живемо в селі. Ми навіть в парки, в місто не виходимо. У нас немає і не буде такої соціалізації. Якщо там один чи два рази за життя колись собака пройде по місту, то це не значить, що треба жити в селі і підстраюватися тільки під це. Собака організована, собака добре вихована. Да, вона буде тірятися, вона буде щось чуть-чуть робити не так, але вона буде знати правила поводження біля свого хазяїна і все одно буде себе вести нормально. Тобто не кидатися на других собак, бо вона їх вперше побачила, не кидатися на людей, на велосипеди, на машини, на проїжджі, на птічки, на горобчики, на голубчики і так далі. Це все включає в себе в те, що собака соціалізується, вона бачить світ, і де б то не було, в іншій країні, в іншому місті, в іншому місті, все однаково. Правила поводження завжди однакові. Так, є стрес, є випадки, але в принципі той же собака завжди повинна поводитись отак, як ви її навчили. Так от, чому учать кінологи? Кінологи учать справлятися людину, якщо вона не справляється. Якщо людина справляється, людина це все прекрасно може робити без кінолога. Тут ще одна така немаловажна деталь. <clears throat> Чого ви хочете навчити собаку? Бо часом, коли в кругу, в групі, вам треба, щоб собака ходила в групі. Ви ходите зі своїми подружками, з друзями, у всіх є собаки, і ви хочете, щоб ваша собака, яка має там, наприклад, зооагресію, або не знає, як правильно поводитись з іншими собаками, то ви самі собаку не навчите. Вам треба, естественно, не тільки кінолог, а група людей, яка збирається по інтересам, по таким же ж самим запросам, як і у вас. І ви всі разом вчитесь в цьому кругу правил поводження своїх собак. Кінолог тільки може вам, репетитор, я можна навіть його сказала. Не ображайтеся, хто займається собаками. Я нікого не хочу образити, я просто як говорю, може, іноді не ті слова скажу, щоб всім я не можу сподобатись. Я просто розказую так, як я розказую. Так от, в нас немає цілі, щоб в нас була така ситуація, ми б задались ціллю. Ми живемо в селі, в нас тут один, два, в нас, мабуть, один двір в всьому селі, який взагалі має п'ять собак, які живуть ось так. Тож, якщо, наприклад, вам хочеться, щоб собака гуляла, естественно, вам треба знайти групу людей, кінологів, які на якийсь час ви будете збиратись в якомусь місці і будете займатися груповими заняттями, щоб ця група ну, собак привчилась, навчилась і робила так, як вам хочеться. Якщо у вас собака набуває агресію на велосипеди, на мотоцикли, на машини, ще на якісь ситуації, якщо ви не знаєте, як з цим справитися, от ви виходите, а вона агресує, а ви її тільки можете те, що й дьоргать. Так, є і зоопсихологи, і є і по інтернету обучають, і є різні ситуації, є дуже професійні, які дуже строгі в своєму вихованні, є не дуже професійні, які не дуже строгі, або і самі навіть стали обучать собак, не маючи своїх власних собак. Ситуації можуть бути різні. Кінолога треба вибирати не тільки із-за того, що він назвався кінологом і сказав: "Я от буду цим займатися, я буду це робити". Кінолога треба вибирати, дивлячись на його і відчуваючи, чому він навчить вас або вашу собаку. Бо багато кінологів приміняють силу. От ви ніколи не били свою собаку, а тут кінолог вам прийшов і каже: "Його треба лупануть так, щоб він тебе поняв, а потім буде якесь діло". І ви Приходите додому і по кожному поводу, яким ви посчитали нужним, лупите цю собаку. Вона на вас з часом починає кидатися, ви приходите до кінолога з другим питанням. Мой собака, кроме того, що кидається там на велосипеди, він ще й на мене почав кидатися. Це ж вообще якась дурна собака. І кінолог каже, до його треба ще бить, годувати, морить голодом і закривати. Ну, розумієте, чим це може закінчитись? Потім ви йдете до іншого кінолога, потім ви шукаєте ще собі психолога, потім ви вже рішаєте не ту проблему, яка у вас изначально була, а ту, яку ви создали. А це сплошь и рядом, просто сплошь и рядом. Інші ситуації ще такі є, коли вам кажуть, от мені треба навчити алабая такому-то і такому-то. А вам кінолог каже, я з алабаями ніколи не працював, я їх навіть боюсь. Ви повірите? От кінолог може таке сказати, да. Він скаже, вам треба іншого пошукати, бо я тут вам нічим не допоможу. А ви з цим собакою вже пройшли Крим, Рим, медні труби, і вам советчики насоветували обов'язково до кінолога пойти, бо кінолог, бляха-муха, це Бог. Він там все знає, все розкаже, все покаже. Тож кінолог – це звичайна людина, і дуже багато кінологів учать собак, які навіть не знають, як це робити. Просто заробляють гроші. Через те, посилаючи людину до кінолога, ви якось спочатку розберіться, треба це робити, <laughs> чи треба когось посилати, чи не треба. Може б самі сходили до психолога. Хоча тут, знаєте як, я дуже люблю і поважаю класних кінологів, які реально займаються професійно, виучують, вишукують, прям, можна сказати, люди, які знають свою справу. Ну, але вони не безкоштовні, вони дуже недешеві, і просто так його знайти, він на дорозі не валяється. От, розумієте, про що я?